Всім привіт! Мене звати Юлія, я зараз живу в Чорногорії, у місті Бар. Іду зараз міняти телефонну картку, тому що я вам казала, в мене ем те ел, і він дуже-дуже погано тягне там, де я живу на Шушині. Я надію, що T-Mobile буде краще, при тому, що двадцять євро, що той оператор бере, що той, без різниці. В тебе є захист, чи в тебе є ве ен же. Сказали мені, що якщо у людей пе ем же, тоді вони за місяць можуть платити сім п'ятдесят. Це супер. Ну, чомусь у нас такої функції немає, тому е, я вам кажу, у мене місяць пройшов, я витратила, ну, навіть чотириста єв-, чотириста гігабайт не витратила. Це так шкода, десять євро просто в порожнечу. Хоча я дивлюсь відео, я монтую, але воно дуже повільно загружається. Мені це, я можу почати загружати відео в п'ятій ранку, і якщо деколи буває в десятій, тільки воно виходить. Розумієте, ви вже всі пішли на роботу. Юля, та-дан, відео з'явилося. І, звичайно, потім погані перегляди, тому що якщо ви зразу не дивитесь, то, ну, коротше. Дякую, що дивитесь. Тому що це моя вина, я розумію. Це не ваші проблеми, всі йдуть на роботу. Коротше, показую гарнюче, гарнюче поле. Таке височенне зілля тут у нас росте, ніхто його не зрізає. І такі жовтенькі квіти в нас зараз ростуть усюди. Бачите? Краса. Я поч-, просто почала йти по полю, думаю, боже, я в селі. <laughs> Юля, ти і так в селі, ти і так в селі. Я коли йду біля себе, знаєте, там, де курочки бігають, там, де троянди замість паркана, через поле, я відчуваю, що я в селі. Світязь. Знаєте. Знову ж таки, не можу пропустити квіти. Якщо я не помиляюсь, це мальви. Такі величезні. Дивіться, саме головне, і світленькі, і бордові прям такі, темно-малинові, і рожеві. Я гадаю, що це відео я назву «Квіти у місті Бар». Ну, це неймовірні троянди, це біля церкви ростуть, подивіться, просто розкішні. Я не можу пройти. Ой, як вони пахнуть! Вони дуже пахнуть, люди милі. Я вам знімаю, тому що потім влітку це все засохне. І ми не зможемо так отримати таке задоволення від такої краси. Дуже гарна в нас церква Святого Івана Володимира. Нагадую, що вона відчинена постійно. Кожен день літургія починається о восьмій ранку, в неділю о дев'ятій, вечірня о шостій. Тому що е, дехто каже, а, ну то ж в суботу не посповідалась, в неділю не може причащатися. Я кажу, так ви кожен день можете ходити. Тобто бу-, після будь-якої вечірньої ви можете підійти, посповідатися і на наступний день підійти на літургію. Або якщо у вас не виходить так, ну в середу посповідалися, у неділю пішли на причастя. Тобто це нема проблем. Так нас ставлять машини, тому що, на жаль, місця немає. Хоча Це не Котори, не Будва. У нас старе місто знаходиться набагато далі звідси. Це вже якби нове вважають, все рівно не прорахували те, що так багато буде машин і їх не буде куди ставити. Можливо, в майбутньому будуть будувати спеціальні стоянки, і тоді не буде таких проблем. Церква знаходиться за цією будівлею. Це, ну, знаєте, пам'ятник корупції. Бивший мер почав будувати, зібрав гроші і не закінчив. Так мені розповідали, не знаю, наскільки це правда. Головне відділення пошти, така, знаєте, піраміда Хеопса. І дом здравля, тобто поліклініка. Щоб ніхто не казав, що нема куди звернутися, будь ласка, якщо не знайдеться лікаря, який він вам потрібен в поліклініці, вас пошлють в старий Бар у лікарню. Якщо там ні, тоді в Подгорицю. Тому що сьогодні чула відео, ой, тут взагалі немає лікарів. Я думаю, як немає лікарів? У нас і те, і те. Ну, правда, це казали за Будву. Не буду, не знаю я. Але мені здається, що там навпаки має ще більш бути розвиненіше, ніж у нас. Тут знаходиться у нас китайський магазин, ні разу там не була. Один раз заходила, щоб коробки знайти. Подивлюся, можливо, тут сушка для тарілок є. Так, шкарпетки. Якість є. Так, бачу спідниці. Дівчата приміряють. Ну так. Ну, великий вибір. В Подгориці теж такі магазини є. Така шляпка непогана, так. Бачите. І вона важкенька, тобто добре буде зберігати форму. Але я не можу в таких ходити, тому що мені потрібно, щоб вільні руки були. А коли я заходжу в магазин, я не можу в шляпі ходити в магазині. Мене, ну, мені незручно. Тут багато, до речі, що ви бачили, на мені вісім євро коштує. Бачите, щось тут вже якийсь недолік. Хоча я взагалі не знаю, навіщо ця штипік цей. шість євро. чотири євро. Ось такі кептарики. О, це моє, знаєте. Склав і пішов. Я вам скажу, що тут маленький магазин, але через те, що все одне на одному, тут великий вибір. Ну, дитяче це зрозуміло. Дуже спекотно. Може, в магазинах треба вмикати кондиціонери, якщо вони тут взагалі вмикаються. Коробочки оці подарункові. Я спитала в неї, вона каже, ні, для посуду нічого нема. Ось. Що тут є? Ага, це не склад, це теж такі ж типи, маленькі, це просто.
О, до речі, отаке має бути євро вісімдесят одна штука. Слухайте, а що так дорого, я не можу зрозуміти. Євро вісімдесят, я навіть не хочу пере... вісімдесят копійок. Оце дуже зручно, знаєте, заморожувати в ньому. Чи пасіровку, чи фрукти якісь. Дістав собі, розморозив. Наші піраміди. І буквально, якщо ви пройдете вперед від Маліни, так, ось там буде цей магазин китайський. Дуже великий вибір суконь, там є нитки для в'язання. На жаль, не дозволили знімати. Там, мені здається, сумки є, валізи. Можна зайти подивитися. Ну, наприклад, один купальник з Діни я спитала, п'ятнадцять євро. Ну, я не скажу, що це дуже дешево. І я взагалі боюся це навіть переводити в якусь другу валюту. Так, Юля, зелений вмикнувся. Взагалі цікаво. Зелений вмикається, машина на тебе їде. Червоний, всі стоять. І пішохіди, і водії. Я жартую, я вже часто таке бачу, тому це вже нормально. Ось наші три піраміди. Вважається, ніби це центр. Я не знаю, де у нас центр. Я думаю, що це у нас якраз таки центр бару. двадцять відсотків. Меджусезонські, міжсезонні знижки. А потім сезонні будуть. А потім знову міжсезонні. Я забула, де T-Mobile знову, господи. Тут дві вулиці, Юлія в них може заплутатись. Ну реально. Тут е, знаходяться товари з Ікеї. Можливо, не все, але більшість, але ну, така собі нормальна накрутка, немає сенсу тут купувати. Можна пройти по цій же самій вулиці вперед, в Любеніцю, і купити там набагато дешевше. Картку за двадцять євро, один терабайт T-Mobile. Сказала, що наступний місяць я можу вже купити за п'ятнадцять євро п'ятсот гігабайт. Мені отак достатньо буде. І вона каже, так, на Шушині ми краще. На зв'язок швидше, ну, побачимо. Я нічого не втратила, тому що, бачите, М Т Л зробило таку хитрість. Хочеш, не хочеш, ти мусиш поповнятися на двадцять євро, так хоч буде п'ятнадцять. Ну, хоч якась економія буде швидше, надіюсь. Дуже гарне обслуговування. Дівчинка чудово розмовляє англійською мовою. Я кажу, можна вибрати номер? Вона каже, я кажу, це надовго. Вона каже, звичайно. І, до речі, тут, якщо ви заходите, обов'язково візьміть номерок, тому що ви можете простояти в черзі. Ну, якщо ви номерка не візьмете, вона вас не зможе пропустити. Ну, за мною стояли люди, вона каже, добре, добре, я зараз сама візьму, не переживайте. Але, ну, будете знати, заходите і номерок візьміть. До речі, недавно у мене виходило відео на каналі Juliana Home Official про те, які чорногорці, і я забула вказати, що так, є і гральні клуби, є казіно, і вони, на жаль, дуже полюбляють це, програють і машини, і будинки. Тому якщо заводите роман з чорногорцем, дуже добре дивіться, тому що, ну, я нікому не ранила чоловіка і громада. М-м. І це не закривається, тому що це вигідно, на жаль.
Треба закривати таке, це дуже шкідливо. Ну, шкідливо, не те слово. Тут це наш МУП, бачите, така собі будівля. А ось так, якщо йти, там буде Ікея. Гарний католицький храм. І мечеть також є у Барі, але мені здається, у старому Барі. Тут я не пам'ятаю, можливо, десь і є маленька. І ось, будь ласка, Ікея. Чому я вам показую? Тому що питають в коментарях. І питали мої сусіди, каже, Ікея в Барі. Та ладно. Ось Любеніца, Юля, Любеніца. Це такий пластик шість дев'яносто дев'ять, тобто різні види. А на барахолці продавали за п'ять. Ну, то я не бачу там сильно вигоди, то тут вони новенькі, не зіпсовані. Єдине, що просто мені, ну, не потрібно такої величини. Я люблю, коли всі однакові, тоді легко можна поставити в холодильник. Але будете знати, що вам потрібно. От я не бачу ціну. Звичайно, краще зберігати в склі, тому що пластик, ну, не знаю, мені не подобається зберігати. Ну, слухайте, ну мірна чашка вісім дев'яносто дев'ять. Ну, я перепрошую, ну на базарі євро, ну і все. Добре. Якщо є гроші, чому б і ні? Слухайте, а що це? Хто знає? Дуже цікаво. Так це я вже дивлюсь на це, тому що я пити хочу. Вісім таких вішачків коштує десять євро. Дивимося. Ой, щось звалила чи що? Так, такі три двадцять. Їх скільки штук? п'ять. Це щось таке цікаве. Ножниці. Тут є по три дев'ятнадцять. О, скільки? два, чотири, шість, вісім. А це якісь дитячі, вони будуть злітати все з них. Ну, тобто в Ікеї, слухайте, тут нормальний вибір вішачків. Такі п'ять штук. шість сорок, я так зрозуміла. Собі зрозуміли, ось той будинок, бачите, от там. Квартири коштують оренда дев'ятсот євро за місяць. Це так було, а кажуть, що будуть підвищувати до тисячі євро. А я стою просто на переході, знаєте. Я так розумію, що в всіх квартирах така сама ціна. Я заходила просто брати деякі речі, дівчинка продавала, тому що вони від'їжджають. Ну, знаєте, як на, на телеграмі в барахолці ви дивитесь, щось вибираєте, приходите, забираєте. І я не скажу вам, скільки там кімнат, ну гарна квартира, но дев'ятсот євро. Я така, <clears throat> нічого собі. І, будь ласка, вже нове щось будується. Тобто такі ціни в Барі. Я знаю, що можна зняти за триста п'ятдесят євро навіть один плюс один нормально.
Я не думаю, що тут є сушилка, але знаєте, все може бути. Тому я швиденько гляну.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю і бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую вас.